Ось такі електроди вийшли. У брухті придбав ось такий ось трансформатор від мікроволновки за п'ятдесят гривень. Дешево, тому що обмотка в нього алюмінієва. А також придбав ось такий кабель сто гривень за метр, півтора метра. Беру зубилом звичайним, вирубую.
Обмотка алюмінієва.
Трансформатор заживив я напряму. Вважаю, вимикачі то зайве. Так, пробую. Так, все працює. Є ось така ось якби нержавійка. Товщина нуль цілих п'ять десятих міліметра. Зразу спробуємо. Так, відрізав міліметрове залізо. Зараз спробуємо. Так, мабуть, це максимум для цієї зварки.